Христос воскрес! Знову. Вітаю, брати і сестри, вас з цим чудовим християнським святом. Я зачитаю від Євангелія від Марка за цю гарну подію, як про неї пише євангелист Марко. шістнадцята глава спочатку. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку першого дня в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? І, зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви розшукуєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема його тут, ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його й Петрові, він іде в Галилею попереду вас, там його побачите ви, як він говорив вам. Це радісна звістка, яка в той час пролунала для тих, хто вже не надіявся побачити Ісуса Христа в живих. Сьогодні ця радісна звістка наповняє наші серця. Ми вже знаємо про Воскресіння Ісуса Христа. Ми по-особливому в ці дні готуємось до цього, і наше серце по-особливому переповняє радість. Хоча кожен день ми віримо, що Христос Ісус, Він є живий, Він є чує нас, і Він є воскресший. Серед багатьох моментів, які ми згадуємо життя Ісуса Христа, життя Божої Церкви, серед всіх свят Христове Воскресіння можна поставити на перший щабель. Тому що завдяки цій події ми знаходимося тут. Якщо, як Павло каже, ви не вірите в Ісуса Христа, пам'ятаєте до Коринтян, Воскресіння Христа, то все, що проповідуєте, що говорите, воно втрачає весь зміст. Християнство, як, скажімо так, віра багатьох людей, мільйонів людей, вона нічого не значить. Тільки по одній причині, якщо ви не вірите, що Христос, Він воскрес і Він живий. І тому це дуже важливо. Дуже важливо на цьому стверджувати і говорити: Христос, Він воскрес і Він є сьогодні живий. Слава Йому! І ми молимося Йому. І це, знаєте, вирізняє християнство із багатьох релігій, які є сьогодні в суспільстві. Люди вірять в ту релігію, в іншу релігію, але ніхто не визнає з них, що їхній провідник, Їхній започатківець цієї релігії, він є живий. Але християни, вони вірять. І вони це не тільки вірять, а визнають своїм серцем, визнають це своїм життям, що Христос, Він живий. Слава Йому! І дивіться, такий момент. І ангел, який бачить цих жінок, які прийшли, і вони жахнулись, вони не вірили своїм очам, скажімо так. І він каже, не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса, якого розп'яли, Він воскрес, не місце його тут. Ідіть і скажіть йому учням, що Він воскрес. Що ж робили в той час учні? Читаємо Євангеліє від Івана, двадцята глава, з дев'ятнадцятого вірша. Того ж дня, першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись вони юдеїв. З'явився Ісус і став посередині, і промовляє до них: «Мир вам». Сьогодні ми святкуємо вже другу Пасху, другий Великдень в умовах війни в нашій країні. На жаль, сьогодні не для всіх це радісне свято настільки яскраво лунає. Багатьох людей багато сьогодні є турбот, багато проблем, багато різних переживань. Я тут зі своїм колегою був, говорив, кажу, як твої справи? Він каже, ну, поганенько в мене справи. Знаєте, тут, в Виноградові, відносно в тихому місці, слава Богу, Господь благословив нас, ми вже рік як тут. восьмого числа ми приїхали сюди, і вже рік, як ми знайшли прихисток в цій церкві, в цьому місці. Ми дякуємо Богу і вам. Слава Богу за це. І знаєте, якщо у людей тут є якісь переживання, проблеми, то хтось би, хто знаходиться туди і далі на схід, міг би сказати, що у нього ще більше переживання і проблем. Один мій брат в Христі, мій друг, який зараз знаходиться в Німеччині, він виїхав туди з сім'єю, рятуючи своє життя. Його, як питають там німці, де він знаходиться, як твої справи, як ти? Він каже, в мене все чудово. А вони удивляються з цього і кажуть, як все чудово? У нього в його квартиру попав снаряд, скажімо так, уже там нема де жити, зверху пробило. Він втратив можливість, всі рідні звідти виїхали, все, що було там, все залишилось. А вони кажуть німці, як же ж чудово, якщо ти все загубив. А він, в мене все чудово, тому що я вірю в Ісуса Христа. Брати і сестри, Все чудово, воно не, не настільки чудово, скажімо так, як ми розуміємо, але коли в нашому серці є віра в Бога, то тоді Господь дає нам сили. І коли Христос, Він постав перед своїми учнями, то Він їм говорить слово, якби нагадує ті слова, які записані в Євангелії Івана в чотирнадцятій главі. Пам'ятаєте, коли він в двадцять сьомому вірші говорить, що мир вам, свій мир залишаю вам. Це він говорив перед своїми стражданнями. Перед тим, як мав бути розп'ятим на хресті, і учні, коли пройшли ці всі моменти, вони не розуміли, що трапляється в їхньому житті. Але Христос, коли Він воскрес, то Він якби повертається до своїх же слів і нагадує: мир, який я тоді вам свій залишав, я знову нагадую, що Він сьогодні є з вами. І Він не просто сказав ці слова, Він, сказавши це, показав їм свої руки і бок свій. І учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: мир вам. Христос Ісус не сказав своїм учням, що вони тепер після Його Воскресіння будуть мати безтурботне, гарне, спокійне життя на цій землі. Він сказав, що вони будуть мати мир в своєму житті завдяки тому, що Христовий мир і сам Христос буде з ними в цьому бурхливому, гріховному, спорченому гріхом життю. Життя буде продовжуватись на цій землі. Все буде відбуватися так, як і було до цього часу. Нічого не помінялось в історії людства. Але Христос говорить: я тепер буду з вами. Мій мир серед цього буремного життя буде тепер з вами. І це є якраз, брати і сестри, смерть і Воскресіння Ісуса Христа є фундаментом нашої віри, є фундаментом нашої стійкості, є фундаментом нашого сердечного миру, який є у християн. Що заважає, брати і сестри, нам мати мир в своєму житті? Невпевненість у майбутньому. Ніхто не знає, що буде завтра, що буде наступного тижня, і ми по-особливому в цей період це переживаємо. Проблеми у сьогоденні. У когось є більше, менше, але ми всі не, іноді не впевнені в тому, що відбувається сьогодні, ми переживаємо якісь переживання. Жаль за минулим. Багато хто думає, що страждає за якісь зроблені гріхи. Але, скажімо так, простіше подивитись на ці речі, іноді наша поведінка, те, що ми робили попередні дні, ми пожинаємо у своєму житті.
Можемо взяти, наприклад, наше здоров'я. Якщо ми якось неправильно ведемо себе, то з часом ми це пожнемо. І не треба говорити, що це Боже покарання для нас. Це наші діла, які потім відкликаються в нашому житті. І Павло, знаєте, коли ми вертаємось до нього, він промовляє, що тепер ви нове творіння в Ісусі Христі. Хоча ми живемо в своєму цьому тлінному тілі, ми переживаємо хвороби, переживаємо різні моменти, але ж все-таки ми є з Господом. І Христос, Він говорить, що, дивіться, Євангеліє від Івана, шістнадцята глава, тридцять третій вірш. Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте, будьте відважні, я переміг світ. Ми проходимо ці страждання, які в нашому є життєві, і вони відносно бувають тяжкими для нас. Але самим таким головним випробуванням для всіх нас, для всіх людей, це є страх перед чим? Перед смертю. Пам'ятаєте, колись до, в книзі Йова диявол, він говорив Господу: око за око, да? То за то, а за душу свою, за життя своє людина все віддасть. Це є найдорожче в житті людини, що є може бути, її життя. І страх перед смертю, воно, знаєте, наповняє життя багатьох людей. Люди не знають, як з цим справитись, бо смерть, вона все поглинає. І знаєте, скажу таку річ, за статистикою на землі ще ніхто вічно не жив. Смертність сто відсотків. Ще ж ніхто вічно не жив на цій землі. Але тим, хто повірили в Ісуса Христа, тим, хто віддали Йому своє життя, і навіть не оминувши смерті, Господь сьогодні дарує вічне життя, дарує вічне спасіння і надію на те, що ми будемо разом з Ним. Це дорого стоїть, брати і сестри. І в своєму слові, коли Йоанн пише своє об'явлення, то в першій голові є такі слова, сімнадцятий вісімнадцятий вірш. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою, і промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі від смерті і аду. Ісус говорить це не просто так. Він говорить, образно скажімо так, дивіться, у мене є ключі, я вже там побував, я вже те все пройшов. І сьогодні ключі від ада і смерті знаходяться в моїх руках.
Тому не лякайтесь. Тому нехай серце ваше не лякається, але довіряйте мені, і ви будете благословенні в вашому житті. І я хочу своє слово закінчити таки, такими словами, які пише апостол Павло в четвертій голові, шостий, сьомий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і прохання з подякою. І мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай збереже серця ваші і думки ваші в Христі Ісусі. Ми, як говоримо, живемо непросте життя, але в нас є певна перевага у тих, хто повірили в Ісуса Христа. Мир Божий, Він наповнює серця ті, хто довіряють Йому. Тому давайте прославимо Господа за цей мир, який Він дарує в наші серця. Йому слава за все. Амінь.